Добрий раночок всім. Всім привіт. Вийшла рано. Тут така краса. Пташки співають, щось розказують. Дивлюся на цибулю. Дивіться, яка ж у мене цибуля. Це чесничок. Ось дивіться, які ці ось рядочки. Бачите, чотири, вони зовсім різні. Далі вже меншенькі. Ну нічого. Ось ця цибуля, що мені давала сестра Наташа моя багатоярусна, як ви мені писали. Так все зазеленіло. Тоже вже я і на салат рвала, і в супчик додаю зелену цибульку. У мене ще в морозилці є. Бачите, яка краса. Рано обход роблю. Підсипала все. Все так пішло гарно. Тут у мене чесничок сходить. От всегда його тут так багато, не знаю, всегда пахне. Дивіться. І тут ось який вже він великий. Теж можна салат робити. Всегда такий кущ великий виростає, як черемша. Мені от черемша і часник молодий, чогось дуже вони схожі на смак. Ну, може, трошки там відрізняється черемша, але все одно вона мені часником, так, як знаєте, поїсиш і одріжка часник. Не знаю, я садила лаванду. Ось і тут посадила, і он там. Мені писали, чому у нас на та резина покришки. У нас, бачите, як це ж ми з Віталіком весною в тому році попідтягували. Бачите, який там обрив? І все зноситься. Тому отак ми укріпляємо. І так, бачите, уже коли дощ там чи що, воно тако сюди затягує і не спадає, а так уходить і уходить земля, а тоді падає. Нащо, дивіться туди. А тут ось теж цього стягнуло покришку, треба її буде теж підтягати.
Ну і так, посадить можна щось. А так посадиш, воно все стягує, да і все, що там казати. Камню, де я наберу камню. Ми колись купляли камінь, коли переїхали, помню, нам ще дядько привіз, а гроші зразу не віддали, тяжко було, тому що цю хату купляли і то на виплату брали. І цей камінь тоді набрали, щоб його повимуровувати, тому що теж ми знизу живемо, воно все осипається. Ну, осипало, і зараз вже, слава Богу, не осипається. Юка, юка, юка. Смородинка все ж таки прийнялася. Я так лаванду пообрізала і думаю, чого її нема, вона хоч попускає, переживаю. Бачите, скільки камня, це ж треба було його все. Помню, Ігор вже таки захворів, помагав складати його, тягати, висипали на дорозі його. І так, а там у мене треба позбирати. Ігор кидає і не хоче навіть у відро кинути. Він у мене ще не лягав спати, мої дорогенькі. сім тридцять сім, мучиться дитя. Я вже вчора стільки йому набрала таблеток багато, я майже день потратила, щоб там ще довідку брала у ЦНАП весь день. І кажу, не знаю, що вже йому давати. Ой, Господи. Це за день, це кожен день висипаю. Тисячі за тиждень п'ятсот гільз викурив і считайте кожен день по пачці сигарет. п'ятсот штук. Посчитайте, це п'ятсот. Це п'ятсот сигарет. п'ятсот сигарет. І кожен день ще пачка. Плюс ще двадцять. Він каже, мені погано. Я умру, каже, якщо я буду терпіти і не курити, ну то що я зроблю? Ай. Піду мить посуду за ніч. М. Роботи повно. Лягай спать, Ігор. Ігор, лягай спать.
Не хочу.
Ну то це ж ненормально. Ти ж не- що?
Я вдень посплю, я не хочу.
Ну то ти будеш до вечора вже спати, люди добрі є. Я не хочу. Я не хочу. То не спи. Люди так не живуть, як не сплять. Це ненормально. Угу. Оце так, Ігор. Сковорідки, каструлі, все, роботи валом. А з вечора було все чисто.